У місті Калуш ТЦК викрали 19-річного хлопця, який просто йшов по вулиці. Сьогодні до мене звернулася його мати, яка вже другу неділю намагається, добивається поліція, ДБР, прокуратура. Ніхто в неї ніякого заяви приймати не хоче. Хлопця забрали. Вчора вона з ним розмовляла по телефону, зараз він в невідомому місці, десь у лісі, йому дали автомати, заставляють бігати, тренуватися. Я хочу сказати, що мобілізація в Україні починається з 27 років, йому 19. В армії він не служив, контракт не підписував, добровільну згоду на мобілізацію не давав, жодних паперів взагалі не підписував. Як взагалі це може бути? Скажіть, будь ласка, як можна 19-річного хлопця викрасти і кудись одвести? Тому зараз ми будемо готувати документи про викрадення людини. Про результати будемо далі вже бачити. Тому, якщо потрібна допомога, звертайтеся, рекомендуйте, будемо допомагати.